Вітається осінь сумними дощами, та, певно, не в осені сум. Війна всюди ходить і днями, і ночами, у серці, у душі, поміж дум.
Якось один бідняк зустрів мудреця і запитав у нього: «Мудрець, скажи, чому я такий бідний?»
Тому що ти не практикуєш щедрість.
Але як же бути щедрим, якщо мені немає чого дати іншим?
Щедрості можна повчитися у природи. Подивись на нашу родючу землю. Щодень вона дає людині зерно, плоди, ягоди, деревину і багато іншого.
А що я можу дати?
Своїм обличчям ти можеш дарувати посмішки іншим. Подивись на небо, там сяє щедре сонце, яке дарує світло і тепло. Під його променем росте і квітне все живе.
Але ж я не сонце.
Своїми очима ти можеш дивитися на інших поглядом любові і турботи. Своїми устами ти можеш вимовляти щось хороше. Вчись щедрості у природи.
Вже зібрані останні врожаї, з полів добро привезено додому, комори всі наповнили свої, тепер приємно відчувають втому.
Втомилися, звичайно, від турбот, та радість достатку серце гріє.
Він потрудиться і відпочивати вміє. Тепер, коли вже зібрано врожай і ще заможнішим став рідний край, ми закликаємо усіх вас побувати на ярмарку веселому у нас.
Протягом року, практично весь час, природоохоронні акції проводились у нас. Наші друзі природи, діти й вчителі, не залишають ніколи природу у біді. Екологічні заходи захоплюють батьків та дітей. Як природу оберігати, у нас купа ідей.
Екологія — модне слово. Наші бабусі не знали такого. Нашим просторам ми допоможемо, збережемо їх для майбутнього.
Ми це зможемо! Найціннішим даром на землі є хліб духмяний на столі, тільки-но з печі, скоринка в золі, свіжа хлібина лежить на столі. Молодшим братом хліба є випічка смачна. Наша презентація музею хліба здивує кожного сповна.
А на яскравому столі красуні осені привіти, картини фарбами дивують, пано, поробки, сухоцвіти.
Квітне розпис петриківський, кличе милуватись, про народне надбання треба піклуватись.
Наші юні науковці досліджують навколо світ. Дивіться, як багато в нас дослідницьких робіт.
А осінь йшла навшпиньки, обережно, соромлячись яскравого вбрання. Під нею тяжко дихала й бентежно поорана снарядами земля.
А на кінець ми вам бажаємо здоров'я, миру і добра.
Хай щастя буде в вашім домі сьогодні, завтра і щодня.
Як у нас на Україні, так у нас на Україні. Хай же щастя буде в домі, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні.